Друзі, всім привіт! Всіх вітаю. Чайний подкаст знову в ефірі, так би мовити. Е, сьогодні хочу поговорити про нечайний чай. Хм. Е, тобто про те, що можна заварювати, те, що можна купити в чайному магазині або у чайного продавця, але це насправді не є чаєм. І, наприклад, наразі, коли така спека на вулиці, мені іноді самому хочеться просто, як в дитинстві, я от беру собі просто м'яту, мелісу, коротше, заварюю, додаю потім туди трошечки лімончика, охолоджую це в холодильнику і потім просто от під вечір випиваю оцей, коротше, стаканчик е, такого, коротше, божественного напою і чисто реально кайфую. Бо я з дитинства дуже любив такий м'ятний або ромашковий чай, і щоб він був холодний. Так от, е- тому що коли спекотно під вечір, ну дуже хочеться пити щось тонізуюче або навіть щось слабко тонізуюче, і іноді от такий нечайний чай або трав'яний чай приходить на допомогу. І із е, таких найрозповсюдженіших варіантів, які ви можете придбати або в інтернеті, або в якомусь магазині чайному, це кудін. Ви можете зустріти таку приколясину, коротше, в продажу. Виглядає як такі, коротше, голочки скручені. Е, ви можете знайти сагандайля або рододендрон Адамса, це його назва біологічна, чи як там це називається, да? Ви можете знайти якісь трав'яні збори по типу ферментованого іван-чаю з, там, в суміші з якимись прикольними, типу, там, квітами, або, наприклад, лавандою, я не знаю, або там, або ще чимось таким, коротше, дуже ароматним і смачним. Е, і такий чай, він насправді якби чаєм, ну, не являється, тому що чай – це рослина. Це рослина камелія, камелія синенсис, це типу, типу рід рослин, камелія. І от, е, наприклад, в Китаї, да, типу, китайський чай – це камелія. Е, там, я не знаю, кенійський чай в Африці – це також рослина цього роду, це камелія, там, не знаю, грузинський чай – це також камелія, да, наприклад, і індійський чай – це також камелія. І все, що, типу, їх відрізняє, це м- те, як їх готують. Ну, в тому плані, що сам е- метод приготування чаю. Ну, тобто, після збору, як його обробляють. От це їх відрізняє. А по суті, це одна рослина, просто вона росте в різних локаціях по всьому світу і має там, ну, може, десь якісь там трошечки е, розбіжності через те, що там Високогорні ґрунти десь, коротше, в провінції Уїшань мають класну мінералізацію, а десь там на Шрі-Ланці або в Кенії, ну, типа, там трошечки по-іншому. Але сама рослина чай, камелія – це чай. А якщо ми повернемось до нечайного чаю, то ми маємо розуміти, що і заварювати такого роду рослини треба трошечки по-іншому. Наприклад, пити проливом кудін, ну це типу дуже весело, бо він майже безкінечний і так, щоб це було не, так би мовити, не дуже гірко і не противно, його треба швидко проливати, тому одну цю, і, одну цю голку, коротше, так би мовити, можна пити, я не знаю, просто, коротше, три місяці. От, е, але він дуже корисний і взимку, або там на, ну, типу, восени його можна для профілактики заварювати і трошечки пити, бо гіркий смак – це завжди корисно і для печінки, і для серця. От, дивіться, е- що саме можуть нам дати нечайні рослини, але, ну, типа, не чайний чай. Е- вони е- всі, по суті, відносяться, ну, майже всі відносяться до типу лікувальних трав. Тобто кожна з цих рослин, наприклад, ми знаємо, типу, іван-чай, да? Він, ну, типу, в ньому дуже багато вітаміну С. Е, Наприклад, саганделя. Е, Якщо я не помиляюся, я читав там про дослідження, які проводили на тему, як саганделя впливає на організм людини, і якщо ви будете його куштувати на протязі там більше ніж тридцяти днів, тобто місяць і більше, кожного дня випиваючи там по чашечці завареного саганделя, то він вже починає діяти там на клітинному рівні і омоложує ваш організм. Ну, тобто, коротше, це дуже прикольно. Е, в тому ж самому кудіні там також, типа, дуже багато всяких мінералів і корисних речовин, які зміцнюють імунітет. Е, я не можу сказати, що любий чай не сприяє зміцненню імунітету або там не розширює, коротше, судини, не приводить, типу, я не знаю, рівень сахару в норму. Типу, це робить любий чай. Але от в таких рослинах чаще за все, чаще, частіше всього ми маємо отаку, типу, якусь, типу, фішку, заради якої можна пити таку, ну, типу, такий чай. І от для мене більше за все до душі припадає саме саганделя. Це така, коротше, якщо ви не бачили, якщо ще не стикалися з цією рослиною, е, прикол в тому, що він сам по собі дуже смачний. Ну, мені він подобається. Він пахне таким, типу, чимось, ну, типу, хвойним лісом. Е, і його можна додавати в якості, типу, якби примочки, коротше, до різних чаїв. Ну, наприклад, до, я, я додавав до шен-пуеру або до тігуанінь. І е, там достатньо там на заварник покласти один або два маленьких листочки, і це дуже прикольно змінює і смак самого чаю, е, і додає якоїсь такої, типу, ізюмінки, і плюс реально, типу, сагандаля має дуже глибокий, прикольний медитативний е, ефект. Або, або якщо ви знаходитеся в такому, типу, стані піднесеному, він навпаки може стонізувати прикольно. Отак от м'яко, прикольно стонізувати, так би мовити, творчо. Тому я е, рекомендую, до речі, якщо ви це ще не пили, не стикалися з цією рослиною, сагандайля. Отак от і пишіть, коротше, я не знаю, ви зможете купити його там в якихось травників, можливо, навіть в якихось аптеках він є, але я цим не цікавився. Е, така рослина, вона ну, типа, росте в екологічно чистих місцях, тому навіть, по-моєму, є трошечки десь там чуть-чуть росте в Карпатах. Але в основному це Алтай, це Тибет, це Бурятія, там оті, коротше, тайгові, коротше, приколи, де більш екологічно чиста місцина. Тобто, можна сказати, що сагандаля – це один з маркерів екологічно чистого місця. От, е- І я зараз дам вам, коротше, рецепт, як я п'ю сагандаля. Я просто беру одну гілочку з декількома листочками, заварюю трошечки підстиглою водою, тобто от вона закипіла, і я дав їй ще пару хвилин постояти, а потім заливаю вже е, сагандаля. Е, це десь на триста мілілітрів. Потім додаю ще трошечки, чуть-чуть, трошечки зовсім, коротше, лімончика, кусочок свіженького, щоб він дуже класно пах. І оце просто бімба аят, я вам чесно кажу. Або а, його можна заварити, залишити е, прохолоджуватися і покласти в холодильник. І реально, типу, в таку спеку сагандаля прохолодний, він дуже класно заходить. Його можна, типу, подавати з льодом, або, я не знаю, типу, або якось в якості коктейлю, туди ще можна додати якогось соку, але це вже, ну, типу, я не знаю, на любителя. На рахунок іван-чаю можу сказати, що минулого року у мене був крутий ферментований іван-чай з Карпат. У мене було його, коротше, пів кілограма, і він мені настільки, коротше, сподобався. Я його пив і проливами через гайвань, я його заварював просто в термосі, я його заварював, коротше, просто в банці, в чашці, як я його тільки не заварював. Бо, якщо чесно, типу, після чашечки такого класного, свіжого, ферментованого іван-чаю, ну, все, що тобі хочеться, це просто сісти і так от подивитися на все це і так, типу, да, да, і завтикать.
Дуже седативний, коротше, настій. От, е, кудін, я не знаю, типа, це вже якщо вам захочеться поекспериментувати, купляйте кудін, але не купляйте його ніколи багацько, бо, якщо чесно, е, це дуже специфічна рослина. Точніше, це листя дерева падова вічно-зеленого. От, він має дуже специфічний смак, і його легко, в принципі, перезаварити таким чином, що він буде дуже-дуже-дуже гіркий. Якщо ви любитель такого гіркого чаю, настою, то класно. Або якщо хочете якось доповнити смак шупуера, можна трошечки-трошечки кудіна додати в чайничок і заварювати разом проливами. Але це вже більш актуальна фішка для літа. Ой, тьфу, для літа. <laughs> Просто вже така спека, башня не варить для зими, для зими, для осені. Коротше, якщо чесно, хотілося б почути, почитати від вас якісь, може, ваші рецепти, чим ви балуєтесь, так би мовити, окрім китайського чаю, чи п'єте ви трав'яні чаї, якщо п'єте, то як ви їх заварюєте, з якою метою, в який час. Бо, якщо чесно, наприклад, я можу сказати, це моя суб'єктивна думка, що чи може трав'яний чай, типу, замінити е, китайський? Е, ні, не може. Ну, це моя думка, не може. Не може по багатьом причинам, не тільки по смаковим і а, а, е, факторам якогось, типу, там, аромату. М- в основному через той стан, який дає китайський чай, він, ну, він не зрівняється з трав'яним і навпаки. І то, і то прикольно, але я думаю, що якщо ви людина, яка, так би мовити, п'є китайський чай вже давно, або недавно, але вам дуже сподобалося це дійство, і ви розумієте, що це дуже глибока штука, то я думаю, що дуже мало шансів, що ви могли б повністю замінити китайський чай якимось трав'яним настоєм. Мабуть, навіть ферментованим іван-чаєм. Е, тож, е, пишіть свою думку на цей, на це, на це питаннячко, що ви про це думаєте, і діліться, будь ласка, рецептами смачного нечайного чаю, якщо у вашій е, копілочці смачних рецептів е, таке є. От, я буду дуже вдячний. Все, дякую всім за увагу. Е, пока.